Щоразу, коли ми щось шукаємо в інтернеті, здається, ніби це якась магія. Але насправді все працює зовсім не так, як більшість із нас уявляє. Нумо розбиратися, що ж там відбувається за лаштунками. Отже, просте питання. Що відбувається, коли ми вводимо запит і натискаємо Enter? Відповідь на перший погляд очевидна, але те, що коїться в ці долі секунди, може справді здивувати.
І ось головна помилка, якої припускаються майже всі. Багато хто думає, що пошуковик у цю мить починає нишпорити по всьому інтернету. Та правда в тому, що це просто фізично неможливо.
Так от, замість того, щоб шукати в живому, дещо хаотичному інтернеті, пошукова система заглядає у свою власну велетенську й ідеально впорядковану бібліотеку, у заздалегідь створену копію мережі.
Ця гігантська база даних і називається пошуковим індексом. І тут діє одне дуже просте правило: якщо сторінки немає в цьому індексі, то для пошукової системи її, вважай, не існує. От і все.
Добре, але ж логічне питання: як уся ця інформація взагалі потрапляє до індексу?
А відбувається це завдяки цілій армії невпинних програм-робітників. Їх називають пошуковими ботами, веб-краулерами або, по-простому, павуками. І вони постійно подорожують мережею.
Процес їхньої роботи дуже простий, але безперервний. Бот потрапляє на сторінку, сканує її, знаходить усі посилання, а потім переходить за ними на нові сторінки. І так по колу, 24 на 7, постійно оновлюючи карту вебу.
Так от, щойно краулер знаходить сторінку, він надсилає всю інформацію додому. Але є проблема. Людська мова для комп'ютера – це просто набір символів, такий собі хаос.
І щоб у цьому хаосі навести лад, пошукова система повинна все це організувати, розкласти по поличках. Власне, цей процес і називається індексацією.
По суті, система робить геніальну річ. Вона бере звичайні слова зі сторінки і перетворює їх на структурований математичний формат, такий, який комп'ютер може обробляти просто миттєво.
Один із найпростіших способів це зробити – створити так звану частотну таблицю. Це, по суті, просто список усіх слів на сторінці і підрахунок, скільки разів кожна з них зустрічається. І ось тут криється вся магія. Замість того, щоб щоразу перечитувати мільярди сторінок, система просто сканує ці прості таблиці, і це дозволяє їй знаходити потенційні збіги за долі секунди.
Але знаєте, знайти сторінки з потрібними словами – це лише половина справи. Справжній виклик для пошуковика – це зрозуміти, а що ж насправді мала на увазі людина.
І це поняття називається релевантністю, тобто наскільки добре відповідь відповідає не просто словам, а саме наміру. Пошуковик тут намагається бути не просто словником, а таким собі мудрим бібліотекарем.
І повірте, це неймовірно складно. Коли хтось вводить слово «гольф», це про спорт, про автомобіль, а може, про светр. Щоб це з'ясувати, система аналізує понад 200 різних факторів.
І ось коли всі релевантні сторінки знайдено, настає фінальний етап – ранжування. Це і є той самий секретний інгредієнт, який вирішує, яка відповідь буде першою, яка другою і так далі.
Тепер, коли ми розібралися з теорією, перейдімо до практики. З усього, що ми обговорили, є один надзвичайно важливий висновок, особливо для тих, у кого є свій сайт.
Запам'ятайте, найперший і найважливіший крок у SEO – це просто переконатися, що сторінки сайту є в пошуковому індексі. Адже якщо вас немає в бібліотеці, вас ніколи не знайдуть.
На щастя, є дуже простий спосіб це перевірити. І для цього не потрібні ніякі складні інструменти, лише сам пошуковик.
Треба просто ввести в рядок пошуку команду «сайт», а відразу за нею без пробілу адресу сайту, який потрібно перевірити.
От, наприклад, якщо ми зробимо такий запит для Вікіпедії, то побачимо, що Google зберіг у своєму індексі понад 2 мільйони її сторінок. Вражає, чи не так?
Це число говорить нам про кілька речей. По-перше, чи бачить Google сайт узагалі? А по-друге, чи відповідає кількість сторінок в індексі реальному розміру сайту? Якщо цифра занадто велика або, навпаки, нульова, це може бути сигналом про технічні проблеми.
Але потрапити в індекс – це, звісно, лише початок. Це ніби потрапити на полицю бібліотеки. А вся подальша подорож у світі SEO – це довести пошуковій системі, що саме ваша книга є найкращою відповіддю на запит читача.